Ризики трьох смертельно небезпечних хвороб посилилися на Чернігівщині. Йдеться, по-перше, про сказ.
І в нас є певні проблеми. От навіть останній випадок по Ніжину, коли в нас собака покусала одномоментно десь там 17 постраждалих.
По-друге, про ботулізм.
В травні ми вже зареєстрували в нашій області два випадки захворюваності на ботулізм. Захворіло три особи.
І також мова про менінгіт.
У нас зареєстровано 4 випадки захворюваності на менінгококцемію. Троє дітей, на жаль, померло.
Тепер докладніше. Про загрози сезонного сплеску деяких інфекційних захворювань, пов'язаного з настанням літа, розповів керівник обласного центру профілактики хвороб. Випадків укусів людей тваринами, зараженими сказом, у цьому році порівняно з таким же минулорічним періодом побільшало на третину.
У нас на даний момент звернулося за отриманням антирабічного лікування і було призначено десь 136 постраждалим. Для порівняння, для прикладу, за аналогічний період минулого року ця тенденція десь була порядка 100. Тобто у нас йде стійка тенденція до збільшення призначення. І в нас є певні проблеми. От навіть останній випадок по Ніжину, коли в нас собака покусала одномоментно десь там 17 постраждалих.
Варто нагадувати основні застереження для захисту від сказу.
Поведінковий фактор саме по відношенню до тварин, які не провокувати, при перших признаках якогось контакту звертатися до лікаря.
Щодо ботулізму, то в нашій області знову зафіксовані випадки захворювань після деякої перерви.
Консервовану продукцію прокип'ятити протягом 15 хвилин риба це не єдиний.
І в травні ми вже зареєстрували в нашій області два випадки захворюваності на ботулізм. Захворіло три особи. Один випадок у нас був у Козелецькій громаді, захворів чоловік 38 років і постраждала сім'я з двох осіб в Лубівській громаді. Всі випадки проліковані і смертельних випадків, на щастя, немає. В обох випадках причиною стала вялена непатрана риба, виготовлена в домашніх умовах.
Для попередження отруєнь ботулотоксином головне – дотримуватись норм гігієни харчування.
Потрібно уникати вживання вяленої, копченої, соленої, консервованої риби, що є основним фактором саме для нашої території, а також м'ясних і грибних консервів домашнього приготування. І саме по рибі це також все відноситься до домашнього приготування. Якщо при зберіганні консервованої продукції ви помічаєте якісь признаки тому, що консерви недоброякісні, тобто бомбаж, кришка вздулась, помутніння, Зміна кольору, все це свідчить про недоброякісність продукту і категорично заборонено такий продукт вживати в їжу. Також ні в якому разі не допускати купівлю продуктів на стихійних ринках.
І, зрештою, стосовно менінгіту. Це підступна недуга, особливо у випадку захворювання дітей. Тому батькам слід бути більш уважними, звертатись до лікарів і пам'ятати, що від менінгіту є щеплення.
Симптоматика даного захворювання, вона нічим не відрізняється на початку захворювання від звичайної інфікування або захворювання на гостру респіраторну інфекцію. Тому при виникненні перших ознак не займатися самолікуванням, а звертатися до лікувальної мережі для своєчасної діагностики і призначення своєчасного кваліфікованого лікування. Також від менінгіту передбачена такий захист, як всім відомий ефективний санітарно-профілактичний захист, як вакцинація. Він не входить до обов'язкових вакцин, які передбачені національним календарем профілактичних щеплень та є рекомендованим. Але дана вакцина є, її можна придбати в аптечній мережі, провести щеплення або в пунктах вакцинації комунальних закладів, або приватних закладів. Для дітей передбачено введення двох вакцин. Вакцинація і ревакцинація, також можна провести вакцинацію для дорослих. Передбачена одна вакцинація.